Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. Продовжуємо рубрику «Смачна Кропивниччина» від етнографічної експедиції Баба Єлька і в цьому відео приготуємо бурякову ікру. Для початку нам потрібно підготувати овочі – буряк, моркву та цибулю. Ми їх промиваємо та очищаємо. Далі всі овочі натираємо на грубу терку. Беремо деко, викладаємо на нього натерті овочі. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів і запікаємо овочі тридцять хвилин до м'якості. На сковорідку виливаємо олію і гарно її нагріваємо. Викладаємо пропечені овочі на сковорідку. Доливаємо до них томатний сік, сіль до смаку, перемішуємо. Тушкуємо все разом на середньому вогні тридцять хвилин, періодично помішуючи. Ікра з буряку готова. Вимикаємо вогонь, викладаємо її у миску і так залишаємо до повного охолодження, а далі ікру можна подавати до столу. Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Дуже вдячна вам за лайки та підписку.